З часів Катерини Великої картоплю вирощували на українських землях, і в селянських господарствах, і в монастирських садах, і в поміщицьких угіддях. Так і закріпився він в Україні як головний овоч на будь-якому столі. Коли в країні почало розвиватися любительське садівництво, під картопляне поле відводили мало не третину всієї ділянки. Однак потім його місце зайняли полуничні грядки, плодові сади, городи і квітники. Але зараз, коли українським і зарубіжним селекціонерам вдалося створити безліч воістину унікальних сортів картоплі різного призначення для смаження, варіння, універсальні, інтерес до нього зростає з кожним роком. Сьогодні я розповім вам про вибір кращого картоплі для посадки на своїй ділянці, розповім про його видах і про переваги кожного з них. Підкажу, як краще посадити і як доглядати, щоб домогтися високої врожайності цієї чудової культури. В кінці представлю вам кращі сорти кожного виду з нашої колекції. Давайте спочатку розберемося, яку картоплю можна вважати найкращим. Адже у кожного городника є свої смакові переваги. Картопля можна характеризувати за кількома параметрами. За термінами дозрівання. Тут всі сорти можна розділити на три групи – ранні, середньостиглі і пізньостиглі. Пізньостиглі сорти встигають тільки до листопада. У багатьох регіонах України до цього часу вже настають холоди, тому частіше вирощують перші два види. Ранні сорти картоплі використовуються для споживання в літні місяці. Як правило, їх починають підкопувати вже на початку, середині, в залежності від сорту, липня. Викопують не цілий кущ, а відокремлюють від кожного по чотири-п'ять бульб. Рослина від цього не страждає, а продовжує рости і нарощувати дрібні бульби. Для зберігання ранні сорти не годяться, тому їх потрібно повністю вжити в їжу до середини вересня. Середньостиглі сорти. Терміни дозрівання у них – початок середина вересня. У теплому підвалі або іншому сховищі вони можуть успішно зберігатися до весни. У готуванні ця картопля всю зиму буде свіжим і смачним. За способом приготування. За цим показником сорти картоплі також ділять на три групи – для варіння, для смаження і універсальні. Сорти для варіння мають високий вміст крохмалю. Тому вони швидко розварюються. Пюре з такої картоплі має відмінні смакові якості. Та й просто відварна картопля, розея сипчаста, солодка, дуже смачна. Сорти для смаження. Бульби у них чітко оформлені, більш тверді і не розповзаються при нарізці. Універсальні сорти годяться для будь-якої теплової обробки, смаження, варіння, гасіння, запікання. За кольором шкірки – червоний, білий, жовтий, рожевий, фіолетовий, бежевий. За формою бульб.
Вона може бути різною. Найпоширеніша овальна форма бульб. Може бути також круглої, нерівній і неправильної, майже прямокутної із закругленими краями. Щоб отримати хороший урожай, важливо правильно визначитися з термінами і способом посадки для вашого регіону. Рання або пізня. Як правило, картопля садять на початку травня. Картопля невибаглива культура і не боїться заморозків. Рання посадка. Для літнього споживання ідеальні терміни з п'ятого по п'ятнадцяте травня. Посадка в червні. Якщо ж ви вирощуєте картоплю для зимового споживання і тривалого зберігання, то садіть її в середині червня. Фахівці стверджують, що червнева посадка має цілий ряд переваг. Наприклад, ви можете зайняти картоплею грядки з-під ранніх редису і салату. У червні вже не буває поворотних заморозків. В цей час різко знижується активність комах-шкідників. Та й посадковий матеріал пророщувати не потрібно. Так що якщо ви запізнилися з посадкою картоплі, не переживайте. Ви спокійно можете посадити його до двадцятого червня. Як підготувати ґрунт? При підготовці картопляного поля внесіть під перекопування, з розрахунку на один квадратний метр по два відра перепрілого гною або компосту і листової землі, відро піску, половину відра деревної золи, дві склянки доломітового борошна, на кислому ґрунті, по дві столові ложки сірчано-кислого калію і суперфосфату. Добре розпушіть і розрівняйте землю. Пролийте поле водою і через пару годин можете приступати до посадки. Як краще посадити картоплю? Спосіб посадки картоплі залежить від ґрунту на вашій ділянці і від вашого вибору. Як правило, для посадки картоплі використовують чотири способи. Під лопату. Найпоширеніший. Садять картоплю удвох. Натягніть мотузку, прив'язану з двох сторін до кілочків по довжині поля. Одна людина з краю робить лунку глибиною вісім сантиметрів, інший кладе в неї бульба паростками вгору. Перший викопує поруч наступну лунку і засипає бульба землею, вийнятої з першої лунки. І так до кінця першого ряду. Потім обидва працюють, беруться за кілочки і переносять їх на відстань сімдесят-вісімдесят сантиметрів від першого ряду і встромляють в землю. Там посів повторюється. І так до кінця поля. Посадка в гребені. Таким способом садять картоплю на важких глинистих ґрунтах з близьким заляганням ґрунтових вод. За допомогою мотоблока сформуйте гребені на відстані вісімдесят сантиметрів один від іншого і висотою двадцять-двадцять п'ять сантиметрів.
Картоплю садять в лунки зверху гребенів на відстані двадцять п'ять сантиметрів один бульба від іншого. Посадка в траншеї. У траншеї садять картоплю на піщаних ґрунтах, де вода моментально йде в землю. Викопайте траншеї глибиною тридцять сантиметрів і шириною п'ятнадцять сантиметрів на відстані вісімдесят сантиметрів одна від одної. Покладіть на дно траншеї солому шаром двадцять сантиметрів, а поверх неї доверху перепрілий гній або перегній, перемішаний із землею, додавши фосфорно-калійні добрива і золу, як було зазначено вище. Викопайте лунки глибиною десять сантиметрів на відстані тридцять сантиметрів одна від одної і посадіть туди бульби картоплі. Зарівняйте землю і добре полийте все поле. Посадка в солому. Таким способом раніше садили картоплю в селах. Зараз, після появи сільськогосподарської техніки, його практично не застосовують. Полягає цей спосіб в тому, що восени картопляне поле вистелили товстим, до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, шаром скошеної трави, соломи або сіна. До весни вся трава перепріває, перетворюючись в перегній. Навесні на цей перегній рядами через шістдесят сантиметрів укладали бульби картоплі і засипали їх свіжим сіном шаром двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Після появи паростків кущики не підгортали, а обкладали новими порціями сіна до верхівок листочків. І так три-чотири рази. Восени кущі з чистим картоплею просто витягали за бадилля з сіна. При будь-якому способі посадки все картопляне поле відразу ж рясно поливають. Полив. Картоплі потрібні щотижневі поливи. Можете використовувати холодну воду прямо з колодязя. Ця культура не боїться холодної води. Норма поливу двадцять літрів під кожен кущ. У спеку кратність поливів подвойте. Поливи проводите повільно, щоб вода поступово вбиралася в ґрунт і добре промочувала весь кореневмісний шар на глибину до сімдесяти сантиметрів. Після початку цвітіння подвойте поливи, щоб на кущі могло сформуватися багато великих коренів. За п'ятнадцять днів до збирання поливи припиніть зовсім. Підгодівля. При вирощуванні картоплі в аматорському садівництві не рекомендуємо вам застосовувати ніяку хімію, так як вона буде накопичуватися в бульбах. Дуже добре двічі підгодувати посадки картоплі розчином гною в концентрації один до десяти на початку цвітіння і через місяць після першої підгодівлі. Добриво вносити після рясного поливу з розрахунку п'ять літрів під кожен кущ. При підгортанні можна ще внести під кожну рослину по одній склянці деревної золи. Підгортання.
Якщо ви хочете виростити багатий урожай картоплі, без двох-трьох підгортання кущів вам не обійтися. Чим більше родючої землі навколо бадилля куща, тим більше бульб на ній утворюється. Перше підгортання проведіть, коли висота картопляного бадилля досягне п'ятнадцяти сантиметрів. Не бійтеся закрити землею всі кущі. На поверхні повинні залишатися тільки верхівки бадилля довжиною не більше двох сантиметрів. Друге підгортання має збігтися з появою бутонів. Якщо хочете дуже хороший урожай, не полінуйтеся і підгорніть кущі втретє, в самий розпал цвітіння. Придивіться, і ви побачите, як після кожного підгортання прискорюється зростання картопляних кущів. Збирання врожаю. Прибирати картоплю потрібно відповідно до сортовими ознаками. Ранні сорти до кінця серпня, середньостиглі до двадцятого вересня. У будь-якому випадку, до перших заморозків весь картопля повинен бути прибраний. Я детально розповів вам про вибір кращого картоплі для посадки. На закінчення представляю вам найкращі сорти картоплі з нашої колекції. Наша колекція. Сорти не пошкоджуються колорадським жуком, Каменський, Невський. Ці сорти універсального призначення. Вони однаково гарні і для смаження, і для варіння. За термінами дозрівання сорти можна розділити на ранні і середньостиглі. Пізні сорти вирощуються в основному в південних регіонах. Ранньостиглі сорти. Універсальні: Жуковський ранній, Удача, Банкір, Кармен. Для варіння – Ластрада, Гірник, Люкс, Калинка, Реал, Господарочка, Ірбитський. Для смаження – Відрада, Прайм, Гала. Середньостиглі сорти – Чудесник, Кінгсмен. Обидва сорти відносяться до універсальних. Білоруські сорти. Окремо стоять приголомшливі за своїми смаковими і сортовим якостям білоруські сорти. Білоруські сорти – Уладар, Маніфест, Скарб, Палац, Бриз. Вони погано розварюються і в основному призначені для смаження.